Ось блогери, які користуються популярністю. Це, друзі, серед 84% споживачів новин у соціальних мережах. Тобто тут відсотки одноцифрові, але якщо б ми перевели в абсолютні числа, то це насправді багато, бо це серед 84%. Ну і ось у 25-му році Стерненко, Лайко Лачин пише, Сергій Притула, Дмитро Гордон, Віталій Портников, Володимир Зеленський, Юрій Бутусов. Це, ну, так би мовити, чемпіони, далі вже по спадаючій. Блогерів називали набагато більше. Я от вчора ще дивилася результати фокус груп із різними категоріями населення, і там, ну, дуже великий список тих блогерів. Це просто тут ті, хто вже менше 1%, то сюди його в рейтинг не ставили. Але це говорить про те, що споживання новин і, тобто, довіра і користування ресурсами і ресурсами окремих просто людей, бо блогер – це просто людина, надзвичайно велика в Україні.